Бажаю здоров'я. Сьогодні вчергове хочу звернутися до особового складу ДПСУ, а саме солдатського офіцерського складу. Ви, якщо погуглите, хто такий Ivan Sprynskyi, в Ютубі подивитеся моє розслідування, ви побачите, що я оприлюднив інформацію про злочини Дейнеко-Слюсарівської мафії ще до 2022 року. Робив змістовні розслідування, бо я ще тоді розумів, яку непоправну шкоду завдасть, на мою думку, злочинна діяльність Дейнеко, Слюсарева, Шеремета, який їх інформаційно покривав, Гуцула та всієї цієї, на мою думку, московицько-руської зграї. Я не знаю, хто їх досі покриває в Офісі президента, та мені це вдасться з'ясувати. Я вважаю, що Дейнеко-Слюсарівська мафія наносить і далі непоправну шкоду. Я знаю, що є ті, хто дивляться мої відео, є ті, хто ще не знайомі зі мною. Та якщо ви поспілкуєтеся з особовим складом, ви будете розуміти, що моя місія є єдиною. Це підтримати тих, хто прийшов у ДПСУ, щоб справді захищати український кордон, щоб справді захищати українських громадян. Я переконаний, що Дейнеко, Слюсарева, Шеремету, який зараз переховується, його покриває Дейнеко, Гуцула та всю зграю Гуцула, всю Волинську банду, Закарпатську ДПСУшників ми точно поборемо. Підписуйтесь, поширюйте всі мої мережі, передивіться ще раз розслідування, можливо, вам є чого додати. Дуже важливо, бо коли особовий склад не мовчить, то я можу продовжувати боротьбу далі, а ви можете підтримувати для того, щоб... В чому моя зацікавленість? У сильній державній прикордонній службі, котра не займається заробітком грошей, котра не займається підіграванням, так як, імовірно, робить голова з його заступниками ворогу, а котра захищає державний кордон. Мою українську землю, землю всіх українців. Ви теж, більшість з вас, ішли для того, щоб захищати нашу українську землю. Ви точно, я переконаний, не йшли для того, щоб підігравати оборудкам Дейнеко, Слюсарева, Гуцула та всіх інших. Тому пишіть, мій номер телефону не змінюється, +380 93 727 11 11. На WhatsApp все, що буде згідно фактажу, я завжди оприлюдню. І очікуйте наступних сюжетів про свавілля Дейнеки. А я ж очікую належного реагування САП, НАБУ, Служби безпеки України. Та коли їм нарешті дадуть політичну волю, щоб вони запроторили до в'язниці Дейнеко, Слюсарева, Гуцула та всю цю мафію.